Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Сила прощення. Псалом вісімдесят п'ять, п'ять. Ти, Господи, добрий і вибачливий, і многомилостивий для всіх, хто кличе Тебе. У дві тисячі двадцять першому році в новинах повідомили про викрадення злочинною бандою сімнадцятьох місіонерів. Бандити погрожували вбити всю групу, в тому числі дітей, якщо їхні вимоги щодо викупу не будуть виконані. Дивовижним чином усі місіонери або були звільнені, або зуміли втекти. Опинившись у безпеці, вони надіслали повідомлення викрадачам. Ісус своїм словом та прикладом вчив, що прощаюча любов сильніша за жорстоку ненависть, тому ми вас прощаємо. Господь Ісус багато говорив про велику силу прощення. Зокрема, Він сказав: «Як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець». Згодом, відповідаючи Петру, Христос пояснив, як часто треба прощати. Не кажу тобі до семи раз, але аж до семидесяти раз по семи. А на хресті Він виявив прощення, коли молився: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». Повнота прощення розкривається тоді, коли обидві сторони прагнуть до зцілення та примирення. Хоча прощення не усуває наслідки заподіяної шкоди і потребу у відновленні зруйнованих стосунків, проте воно веде до налагодження цих взаємин, відображаючи прояв Божої любові та сили. Отже, шукаймо способи виявити прощення і цим прославити Бога. Коли простити найважче? Як покладатися на допомогу Святого Духа у вияві прощення? Помолимось. Господи Ісусе, допоможи мені прощати інших і таким чином засвідчувати про Твою силу і доброту. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.